Доброго дня, друзі! У нас розпаковочка. Прийшла нам така штукенція. Я ще й перший раз бачу, звісно. Так. Ой-ой-ой. Як воно має бути, я не знаю. Це, напевне, воно має сюди засаджуватись. Ось так. Це від Bee-City. Ми заплатили наперед. Без огляду. І нам таке прийшло. Кажуть, що воно з нержавейки. Ну, на фото воно якесь лучше. Ну, нам там, звісно, краса то таке. Нам головне, щоб воно виконувало свою функцію. От, зараз ми Bee-City. Воскотопка. Ручна воскотопка. 188 гривень оця штучка коштує. Я її собі якось краще представляв, що воно має. Ну нічого, я думаю, не знаю. Чи та ручка, якщо вона зафіксувати її можливо. Можна тут. Чи воно не буде проливатися. А як її чистити? Йолки. А сюди має, так поняв, йти віск цей. Це ми купили для нашого преса, для виготовлення вощини. Ми обіцяли показати підписникам. Але ніяк руки не доходять, і минулого сезону ми продали весь забрусний віск. Забрус продали, нас розібрали. В цьому році ми трошки язиків назбирали. Забрусу зберегли і будемо пробувати. Ось така. Ага, то отримувач. Укрпошта 3340, не знаю, що це означає. Дата 08, ага, то дата відправки, я так поняв. Ось така штукенція. Ну, правда, я щось слабо собі представляю, як нею працювати, якщо чесно, дуже слабо представляю. Як?
Щось вони накрутили мені. А, блін, я сказати, що я довольний, то навряд ли. Ну кажіть, може, хто користувався, магазин Бісіті мені її прислав. Що воно, як воно? Бо я не можу поняти, чи тут воно не відкручується і не знімається, нічого абсолютно. Куди що ляти, воно ж згорить. Сюди, чи сюди в воду десь, сюди. Ну, блін, я не пойму. Блін, якась. Щось я собі іначе представляв, ну. Що взяли, то взяли. Ну, все одно вощину ми будемо робити, незважаючи на труднощі. І ще треба розібратися з даним девайсом, що воно і до чого. На фото в магазині воно виглядає зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. Виглядає. Як то кажуть, краще помацати, помацати, а тоді брати. Бо я думаю, що вона буде клопоту більше, ніж толку з цього всього. Ручна воскотопка. Ну, я думаю, що воно повинно би чи скручуватись, чи відкручуватись. Ну, це сюдою віск, і що то воно. Ну, таке враження, що тут хтось його сам, пан сам склепав. Ще й пише, що тут Турція. Може, то, блін, ця є турка для заварення кави. <laughs> Я кави не п'ю, тому і того не знаю, яка та турка має бути. Ну, для воску воно мені якесь не дається, що непрактично. А що це йому можна залити? Що ти залєш ним? Вилити віск? Куди? Так понімаю, тут сюди треба воду, а сюди віск кидати. Сюди воду, а сюди віск. Ну і де мені такий віск тонкий взяти? У мене, якщо навіть в формах цій формі бджілки, то його треба кришити. Ну, практичності я не бачу.
Ну, раз ми вже купили, то будемо штудірувати. І як би там не було, вощину ми будемо робити. Чи цею туркою, точніше воскотопкою, ручною, як вони написали, ручна воскотопка. Чи якоюсь іншою, но вощину ми будемо робити, тому що вощина теж в цьому році парафін — це резин. Бджола гризе, воно пливе, розплід в нього бджола не хоче, точніше матка класти. І воно якось з пропусками. Там, де. Ой, навіть не знаю, що казати. Не такі великі гроші, звісно, але я чекав більшого. Більшого чекав. Хоча б практичності. Я не хотів там чогось сверх, щоб воно за мене робило. Але я думав, що воно практичніше і надійніше. Ну, от, ну я не знаю, ну. Ну таке я зроблю, чесно. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, порадьте мені щось. Хто знаючий, порадьте мені, що мені з цією штукою робити. Бо хотілося, як то кажуть, зручності, надійності і оперативності роботи, полегшення, а вийшло воно, не знаю, от що воно. Це тако бавитися, як і для дітей. Можливо, хтось теж придбав або має досвід. Розкажіть, будь ласка, підкажіть. Буду вдячний. Підписуємось на канал, пишемо коментарі. Всім пока. А ми студірувати.